Доброго дня, панове. Як бачите, я до сих пір у цій ямі. Я ще нічого сьогодні, сьогодні не робив насправді, тому давайте подивимося, де ми насправді останній раз застрягнули. Давайте піднімемося по, по цій, відповідно, драбині і подивимося, що там насправді є. Як пам'ятаєте, ми з вами шукаємо залізну руду. Поки що, як бачите, її немає в мене. Ой-ой-ой, я знову впав. О, це так я собі. Ну нічого, нічого. Ну, раз така справа, підемо подивимося, що там ще є внизу. Ну, а що робити? Можливо, там дійсно є залізна руда. Так, бачите, яка глибока ямера. Так би мовити, гравітація тягне нас донизу, тому треба все щось робити. Ну, що робити? Так, що ж тут є насправді? Давайте подивимося, як бачите. Ну, бачите, якась така ущелина з, відповідно, глуха ущелина, далі немає, немає взагалі ніякого проходу, а що робити? Ну, отака справа. Тому що будемо зараз робити? Я думаю, все ж таки, що варто повернутися. Мабуть, ну, так мовити, маніт, але тут нічого неможливо знайти, тому це не те, що дуже добра ідея. Ну що, не знаю, що тут насправді є. Але, як бачите, я, ми з вами шукаємо, відповідно, залізо, і залізо тут, як бачите, немає. Тому що робити? Ну, не знаю, що робити насправді, але важливо, важливо, так би мовити, не зупинятися, тому що, ну, немає тут залізної руди. Ви знаєте, мені щось здається, що я минулий раз виліз не на той берег. Я так під час монтажу дивився на відео, можливо, справді ми з вами не на тому берегу, що потрібно. Як? Ну отак, тому давайте все ж таки подивимося, де ми з вами зараз знаходимося. Давайте виліземо по цій драбині. Так, от як бачу, тут ще є вугілля. Але я його залишу, я хочу звідси вибратись пошвидше з цієї ямери. Ось так. Може, така глибока яма, а що робити? Ну, не знаю, що робити. Так, заберемо наш оцей факел. Так, і будемо звідси якось вибиратися. Кудись. Так. Так, знов та сама яма. Я там забув, як бачите, забув там кілька факелів, ну хай буде. Так, тому що, я думаю, все ж таки варто звідси якось вибратися. Так, тут якась така, ой, така яма висока, ой, тобто глибока. О, йду так по грані, йду по краєчку і все одно. Бачите, тут дерева такі цікаві, гарні, подобаються. Так, ну що, бачите, ну насправді, де я зараз знаходжуся, я насправді не знаю. Десь ми з вами десь залізли, не, не, не зрозуміло взагалі куди. Але що робити? Ой, так, наче перескочив, це добре.
Наче перескочив, все добре. Ой-ой, бачите, яка глибока яма. Ой-ой-ой, ой, он, бачите, наче заліз, я наче Тарзан. А-а-а, ну, ну так я загалом, загалом, а що робити? Так як звідси вилізти, якось, мабуть, на іншу сторону. Ой, йолки-палки, лишився на яблучко, це капець. Так, ну тут, як бачите, тут, тут е, я хоч і Тарзан, але тут немає що їсти, як бачите. Тому ось лишилося одне яблучко, якщо я ще, відповідно, раз так впаду, то я, відповідно, телепортнуся на, на своє ліжко. То, ну, можливо, це і простіше зробити, на мою думку, мабуть, все ж таки, да. Тому що я все ж таки думаю, що, бачите, вже глуха ніч знов, мабуть, так. А ні, це просто хащі такі густі. Тому що, ну, насправді, мене, насправді, у мене тут, як бачите, зараз немає мого улюбленого катера. Куди ми з вами залізли взагалі? взагалі? Якесь таке дивне місце? Що ж тут робити насправді? Ну, насправді, я навіть не знаю, куди ми з вами залізли, десь дуже далеко. Тому що ми минулий раз, мабуть, десь годину сюди добиралися, що насправді, ну, очевидно, що може бути проблема, тому що звідси якось вилізти. Так, ну що я думаю, давайте пірнем. Так, нічого немає. Ну, попливли, а що робити? Чому? Тому що, ну, щось ми в тих, в цій посадці не можемо знайти вихід. Що насправді те, що дуже добре. Так, факели в мене є, але немає яблук. Тому, мабуть, сьогодні, відповідно, відміняється пошук корисних копалин, тому що яблук тут немає, є тільки ось такі е, Jungle три і все. Що так шукаю під водою, тут, можливо, десь є е, ущелини. Але я один раз так впаду, і я, відповідно, телепортнуся назад. Що недобре. Так, трішки поплавали, подивіться, що тут ще, що, що тут ще можна знайти. Так, ну, як бачите, це все ж таки поки що ще ліс тропічний такий. Але все одно важливо, щоб було то, що потрібно. Тому що, як бачите, у мене яблуко вже немає взагалі. Лишилося одне яблучко і одне сердечко. Тому це не те, що велика проблема, це дійсно велика проблема. Тому що треба обов'язково, щоб були, відповідно, запаси харчів, коли ви десь далеко йдете. Поки що, як бачите, у мене немає ніяких харчів взагалі зараз. О, я, я знову плаваю. Куди ми залізли? О, дивіться, є, є така ямера, але в мене немає яблук.
У мене немає яблук, але мені все одно цікаво, що там внизу є. Давайте подивимося, така глибока ущелина. Так, ось так, бачите, я такий, як це во. Так, ось ми десь залізли. Щось мене там в усі ще лепоче. Так, о, посипалося. Ось та, як це називається? Гравій називається. Тому що, давайте подивимося, що тут насправді тут є. Тому що треба що? Треба знайти сталь. Тобто залізо. Ой-ой-ой, темно знову стало. Темно. Ой, знову, знову стало, знову стало темно. Темно, це не те, що дуже, дуже добре, але треба, щоб було те, що потрібно. Маємо сорок п'ять факелів, і як бачите, далі там яма продовжується. Я говорив, я говорив минулий раз, що насправді у грі Minetest, саме цю гру ми з вами граємо, є такий цікавий момент, що під, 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 під водою може, можуть бути відповідно пустоти. Ось як бачите, з вами знайшли ось таке місце цікаве, можливо, тут є щось. Ми з вами шукаємо, як я вже говорив, шукаємо залізо. Так, давайте подивимося, можливо, тут десь, десь є залізо. Можливо, бачите, ну насправді це досить цікаве місце. Так, але як бачите, немає яблук взагалі, тому це не добре. Можливо, можливо, в мене є ще якісь інші харчі, немає інших харчів взагалі. Тобто це не добре. Не добре взагалі, але що робити? Так, ой, дивіться, дивіться, яка... Яке круте узвище, тому все ж, все ж таки треба сюди якось лізти далі, тому що треба все ж таки, от дивіться, яке глибоко, йолки-палки. Ось ніколи я не вийду. Ой-ой-ой-ой-ой. То що, давайте, ну, мені ресурсів не вистачить, тобто, щоб я туди вскочив і щоб, відповідно, нічого собі не придумав. Йолки! А, ні, дивіться, я, бачите, вижив, все добре, все добре, це дуже хороша новина, це просто надзвичайно добра новина, да, десь так, думаю, відосів на п'ять, будемо тут з вами лазити, що, де, як, чому, ось, тому що, ну, я думаю, що все ж таки треба знайти сталь. Ну, я, бачите, лишилося пів сердечка, і я ходжу, відповідно, умнічую. Ну і все. Тут, тут що тут ще робити, я не знаю, що тут ще робити. Так, ой-ой, так, наче не впав, наче тут наче тримаюся, але куди, бачите, понаставляв тих факелів і сижу, ходжу туди-сюди. Так, що тут ще є? Можна кудись ще залізти подалі, ну не знаю куди. Так, подивимося, що тут ще є, і далі у нас тут знову яма. О, бачите, глибоко так, що капець, тому що робити, ну не знаю, що робити. Так, сталі, як бачите, ніде, тобто заліза ніде немає, чомусь я плутаю ці, ці поняття, це, це справді недобре, тобто залізо, що таке залізо? Залізо це, це сирець, відповідно, після виповнення е, залізної руди, а що таке сталь, це, відповідно, вже, вже матеріал, тобто у вас є, відповідно, залізна руда, і з неї можна зробити сталь, там, чи, наприклад, можна зробити чугун, о, це зовсім інший матеріал. Тому що, я думаю, ми туди далі не поліземо, тому що в мене закінчилися сердечки, і тому треба зробити що? Ну не знаю, що назад ми, ми також з вами не виліземо, тому що надто високо.
Тому що робити? Ну не знаю, що робити, мабуть, буде ось таке коротеньке відео і все. Тому що далі, ру- як так мовити, е, немає взагалі ніякого руху. Тому що треба зробити що. Ой. Ой, вибачте, будь ласка. Це мій новий модемчик прислав мені смс-ку. Да, про те, що New message from Kyivstar. Ага, дуже цікаво. До речі, я контрактний абонент. Е, контрактний абонент е, Kyivstar. Ось так, майте, <laughs> ось таке, да. Давно, давно, років двадцять, мабуть. Ось так, тому а що робити? Ось так. Ну це, правда, звичайний препейдівський номер, тобто, тобто номер по, по предоплаті, тобто звичайний номер, який просто ви платите за нього і користуєтесь. Тобто, і все. Тобто, по, тобто, раніше колись були такі, такі були такі карточки поповнення, от берете таку карточку і поповняєте звичайний рахунок. А на контракті не так, ні, зовсім зовсім інша історія, там договір, там все дуже весело. А ще є корпоративне обслуговування. Це ж, це ж, це ще веселіше, тому що якщо ви займаєтеся якоюсь справою, тоді вам, вам може запросто знадобитися корпоративне обслуговування, корпоративний номер телефону, ось так. Тобто тоді ваш номер прив'язується не до вас конкретно, а до вашої компанії, якось так. Тобто, можливо, я теж, теж колись до такої людини доживу, насправді це досить цікава тема, мені подобається. Ось так, тому ставте лайки і підписуйтеся обов'язково. Ось так, тому що, ну не знаю, що, як бачите, я тільки туди впасти. І зараз будемо, повернемося додому на ліжко, ось так. Ось так, і все. Ось так. Усім дякую, що переглянули цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.